Мене звати Андрющенко Андрій, от, позивний художник. Позивний вже отримав після деокупації міста за свою активну позицію під час окупації. Сиджу з хлопцями в барі, заїжджають 16 людей в формі, всіх на пол, перевірка документів. Перевірка документів, почули мою фамілію, відвели в окрему кімнату в тому барі, починають побиття з допросом. Де ДРГшники, чи кому зливав координати. Поїхали по двох місцях, де я проживав, де я мешкав по двох квартирах. От, <clears throat> ну і на одній з квартир було знайдено там бронежилети, саморобні вибухові пристрої, там амуніцію. От, одразу після цього сказав: "Ну все, тепер з тобою все понятно, все нам все, що все розкажеш". Привезли сюди, перший допит, важкі побиття, ще не застосовували струм. Ну и на следующий день меня вызывают к полиграфу, я даю показания. Результат этого допроса мне, естественно, не озвучивается. Меня отводят в камеру, через 2 часа меня забирают на следующий вид полиграфа, уже электрический. Ну, как все как обычно, все как по классике. Провода на гениталии, допрос, часа два мучают, дают 15 минут отдохнуть, чтобы собраться с мыслями, приходят новые голоса, никого не видишь, в шапке приходят новые голоса, новые люди, новые вопросы. И так вот по кругу где-то дней 10 первых каждый день. Ну, то було, ну, першу неділю ти собі завжди уявляєш, що, ну, тебе зараз вб'ють, що ти не витримаєш. На другу неділю ти до цього відносив, я вже відносився, ну, розумію, що вбивати там, ну, навіть якщо ти відключаєшся, тебе водою там облили, ти приходиш в тяму, а і токопровідність краще, тому що весь одяг мокрий, тобі ще больніше, але, ну, це тебе не вбиває. І потім вже там під кінець свого тут терміну, що я тут знаходився, хоча я ж тоді ще не розумів, що це кінець, ну, десь там після 30-х днів Коли приходили хлопці нові в камеру, і вони там тебе забирають на черговий допит, ти повертаєшся, тебе питають, а що, як там, що було? Я кажу, ну от ви зоряні війни бачили, от зореліт летить крізь зорі, і оце от таке, коли до вух підключають дроти або до вух і геніталії одночасно, то таке враження, що тобі в очі літять тисячі зірок, і всі вони тобі бомбардують. І така сама біль, ніби тисячі камінців тебе прямо в черепну коробку тебе стукають. Зуби позбивали мені, ну. Тобто в мене половина зубів долотом позбивана. Деякі змогли відновити, а деякі наразі ще тупо нема часу, або не, до моменту деокупації не було можливості технічної, а зараз вже нема часу. Вуха різали, ну таке. Можна сказати, що шрамів як такових там не залишилось, тільки там на ключиці є шрами, де надфілем піляли. От, а так, ну, ціленький майже. Найголовніша, найгарніша новина в цьому всьому для мене була, це, ну, що хлопців, які сюди повиїжджали, багато з них було звільнено. От, найкраще були миті зустрічі з тими, з ким тут бачився. Ми тепер, ну, з усіма досить тісно спілкуємося. Хто не виїхав, звичайно, бо більшість з них одразу намагалися виїхати після того, як тут побули. Ну, це зрозуміло. Але нормально спілкуємось, ну таке.
Ну, ти бачиш, і я в твоїх рядах. Ми теж сиділи разом, тільки по різним камерам.
Ну так, звичайно, розумію.
Тепер буде ще одна.
<laughs> Добре.